Цього року студентами першого курсу Житомирського технологічного коледжу стануть 505 абітурієнтів. Державне замовлення тут складає половину від загального набору – 258 місць. На деяких спеціальностях, пов'язаних з сучасною технікою і технологіями, вже є конкурс у кілька претендентів на місце.
По кожній спеціальності конкурс відрізняється. Більш такими популярними спеціальностями, зв'язані з комп'ютерами, от там більш конкурс на державне місце. Ну, а такі робітні, більш роботящі, так оброблені деревини, там конкурс не такий то великий.
Для абітурієнтів з інших регіонів важливо, що коледж має потужну соціально-побутову базу.
База і по навчальних аудиторіях достатня, територія, так сказати, не маленька в центрі міста, тобто все поруч, гуртожиток, їдальня, буфет, тобто студенти бажаючі можуть займатися художньою самодіяльністю. Ну і, звичайно, спортзал є, тренажерний зал.
Як повідомили нам у приймальній комісії, на одній спеціальності коледжу на сьогодні конкурсу зовсім немає.
Немає конкурсу взагалі, це хіміко-механічна переробка деревних матеріалів. Там ще навіть наполовину державного обсягу немає бажаючих. Можливо, люди ще не знають про це, але це досить непогана спеціальність. Ну, на державній основі діти можуть працювати на бумажних фабриках по переробці деревних матеріалів, це виробництво ДСТП і там фанери, ну і в інших там лабораторіях, допустимо, що зв'язано з хімією.
До кінця вступної кампанії залишилось 2 тижні і є час зробити правильний вибір.